Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні 4 листопада. Отак відразу вгадали, що листопад. Поки звикнеш до місяця, він уже й закінчується. Тема оборювання від посадок. Так як ми там не оремо ніде поля вже давно і не будемо, мабуть, орати. Я хочу просто показати наочно, як це виглядає і чи є толк, чи нема. Бо писали там люди, просто що потрібно глибше, не потрібно глибше. Потрібно ближче до посадки. Якщо росте корінь, я трошки садівник, знаєте, і ви, кожен, хто копав, корінь відходить ось тут від дерева не глибоко. А потім, да, він може йти. Ну там, якщо він на метр, мені геть до одного місця, що він на метр. Мені головне, ось це, що ми заорали, ще раз розкажу, як ми орали. Заходимо, відразу ложимо в цю сторону. Ми в два сліда оремо. І щоб ходити по борозні, відразу ложимо в цю сторону, приорюємо мілко, щоб не порвати плуг, виставляємо сантиметрів на 20 глибини. І потихеньку, тому що кажуть перервати, ходимо потихеньку швидкістю 3 км за годину, 2 км за годину, десь кидаємо газ, єлі-єлі йдемо, для того, щоб, якщо ви вперлися, перший раз проорюємо без передка, не включаємо передок. Я буду кричати, тому що вітер сильно сьогодні нас дме. І все, і потихеньку йдемо. Якщо десь вперлися в корінь і ви йдете потихеньку, просто пробуксує трактор. Повірте, нічого не порвали, дай Бог, нічого не вирвали, все у нас на місці. Ось так проходимо перший раз розорюємо. Потім заглиблюємо плуг, включаємо передок і вже по другому по пахоті, але оремо сантиметрів на 40. Ну, у нас йде глибоко. Зараз я пройдусь, покажу коріння. Я ж кажу, там дуже багато он мілкого. Вийду зараз на вітер, не знаю, чи буде чутно. Якщо не буде чутно, відразу розповідаю, що буде чутно, а потім будете слухати вже один вітер, та і все. Рве воно дуже добре. Ось, починаємо йти і дивимось відразу. Ось, які дрини. Які у нас дрини. І дивимося, як воно гарно, як же ж показати. Ось, попід посадку ми проходили, ви подивіться, які коріння. І все це ми порвали. Ми його вирвали, порвали, ось дивіться, які коріння. І це все коріння, які нам заважали. Ось, ось.
які нам заважали. О, телефон чуть не розбив. Дивіться, яка маса корінь. Оце все нам заважало, росло. Ось глибина, я казав, бачимо, коліно, майже по коліна. Така глибина. На рахунок того, як ось, дивіться, які дручки, які дерева ми корчуємо. Ось так. І йдемо, і все ми йдемо, це ось недалеко. Ми на вихідних трошки тут заходилися, тому що вже дерева лягали. Комбайном ти косиш, трактором, все це відриває фари, ламає кабіну. Ой, дивіться, які ми навіть ось пеньки вирвали. Ось такі. Все ж таки, я думаю, що ми зробили краще. Вон, які дручки лежать. Ось ідемо, бачимо. Одні коріння, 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 коріння. І це ми зробили добре. Тим паче на таку глибину, навіть якщо ви орете, то потрібно час від часу робити ось таке заглиблення від посадки. Вон бачимо, які дручки ми повиривали. Якщо це все робити з розумом, потихеньку, це потрібно робити. Ось бачимо, о, пеньок. Прямо пеньок, росли якісь кущі, і ми його вирвали. Тут ми трошки підчистили, тому що якщо брати, дуже багато хто знає, то бугор, колись земля оброблялася ось. Ось такий бугор тут ось є. Оце все оброблялося, це все було поле. А потім воно потихеньку-потихеньку заростає. І якщо не робити ось таких операцій, воно заросте. Та колись, навірно, ми заростемо повністю, нас до цього доведуть. Так що такі справи. Показав наочно, розповів примірно, як ходимо. Бачимо ось такі тоненькі, тут десь кущі були. Дивіться, як встеляно все тоненькими волосками. І це аж туди. І це все воно брало поживні речовини. Нам головне сантиметрів 30-40, тому що в цьому шарі в нас ростуть в основному рослини. Все. Дякую за увагу. Кому що цікаво, запитуйте.
Підписуйтесь, слідкуйте. Різношерстний, різнобарвний у нас канал. Про сад, город. Хватаємось за все, а толку немає ніде. Да. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу ось цю працювати на землі. До речі, це у нас експериментальний участок, я про нього не розповідав. Уже побачимо, зробимо експерименти вже навесні або. Щось розповімо, я маю надію. Все. Дякуємо всім і кожному. Кожен робіть свою справу на совість, і тоді все у нас буде добре. Тримаємось.